Kia Sportage. Зараз от машинка знову заглохла. Думали, що це насос високого тиску паливний. І от зараз в аварійний режим, виходить, вона попадає. Заглохло, і активний руль залишається. Якщо зараз її завести, починають пригати обороти. Буквально трішки. Машинка як будто би трішки детонує. І зараз в якийсь момент, от тільки що щойно чуть не заглохло. Замінили ось цей насос. Думали, в ньому проблема. Але виходить, що проблема є ще в чомусь. Все. І знову машина заглохла, і у нас залишається активним кермо. В чому може бути проблема? Підкажіть, якщо знаєте.